Американських режисерів хлібом не годуй, тільки дай щось зняти про супергероїв. Днями в США з новою силою завирувало обговорення епопеї про супермена. Подивитися на сиквел «Людина зі сталі» та попозувати перед об'єктивами камер зібралося чимало селебрітіс. Утім, головна увага того вечора була прикута до виконавця головної ролі – актора Henry Cavill. Цього разу глядачі побачать справжнього супермена, його життя, у якому немає місця для друзів, де він завжди наодинці із самим собою. Мій герой дуже гарна людина, навіть занадто, але він у відчаї через постійну самотність. Історію про супермена можна порівняти із думками вчених про криптоніт. Як поняття, супермен існує, але його ніхто не бачив і в руках не тримав. Однак це зовсім не означає, що його немає на інших планетах. У картині не обійдеться і без історії кохання молодого журналіста Кларка Кента і його колеги Лоїс Лейн. Я давно хотіла втілити образ Лейн. Я виросла на цьому фільмі. Мені довелося кілька разів приходити на прослуховування, і нарешті мені вдалося стати частиною цієї історії. Роль батька Супермена дісталася відомому голівудському охоронцю Kevin Costner, який завітав на прем'єру із дружиною Крістін Баумгартнер. Я зіграв чоловіка, який виховує сина і любить дружину. Але певної миті він дізнається про надприродні здібності нащадка та хоче захистити його від людей. Переглянути пригодницьку стрічку «Людина зі сталі» можна буде вже наприкінці червня.